Вечір спогадів до дев'яностоліття живописця-дисидента, політв'язня Опанаса Заливахи відбувся в Івано-Франківську. Виставкова зала обласної організації Національної спілки художників України ледве вмістила всіх охочих вшанувати світлу пам'ять видатного майстра. Присутні згадували про те, як художник, навіть пройшовши мордовські табори, залишався дитинно безпосереднім та водночас людиною високих чеснот і титаном духу.
Великий українець, який е, ніколи не, не йшов на компроміси з власною совістю, е, який не, ніколи не малював е, агіток, а саме через цілу його творчість пройшла тема України, української, української долі, української жінки, українського в'язня.
Саме Опанас Заливаха першим торкнувся теми Голодомору у своїй творчості. До останнього подиху митець залишався самим собою і закликав дивитись на Україну українськими очима.
Ми виростали, ми виростали в цьому середовищі, в середовищі його робіт, в середовищі, е, ми бачили обшуки, які відбувалися в нашій хаті. Ми пам'ятаю, я пам'ятаю, як у нас в хаті були вікна, і, і, і пам'ятаю, як, е, як він ніколи не йшов на компроміс.
На вечорі спомені Опанаса Заливахи були представлені деякі роботи майстра з приватних колекцій прикарпатців. У своїй творчості художник перейшов багато стилів – академізм, реалізм, імпресіонізм, кубізм та високий модернізм, у кожному з яких був витончений та неперевершений.
Найостанніша така, такий зріз стилевий, який виявляє справжнього Заливаху, це така постмодерна візія. От це, це ілюзія абсурдного бунту, бо, власне, абсурдний бунт – це, це цілком постмодерна категорія. Та? І ми бачимо його такі постмодерні речі.
У Івано-Франківську готується до друку книга про життя і творчість Опанаса Заливахи, а також незабаром на одній із вулиць постане пам'ятник художнику.